У Борисполі відзначили День підприємця. З нагоди свята в актовій залі виконкому зібралися керівники найкращих у місті підприємств. Святковий захід розпочався з урочистого привітання міського голови Анатолія Федорчука.
Професія підприємця, мабуть, сама ризикована, сама відповідальна. Це тільки мужні люди, які можуть вийти в відкрите море з відкритим забралом і назустріч нашій державі з її законами вибудовувати в нашій країні бізнес. Я прекрасно розумію, що є на сьогоднішній день дуже багато проблем, тому що ми самі в виконавчому комітеті займаємося цими проблемами, ми також вчимося заробляти гроші, і тому ми з розумінням відносимося до вас.
Під урочисті звуки фанфарів підприємців вітали статуетками та грамотами. Не обійшлось і без концертної програми. Вихованці дитячої музичної школи та народний ансамбль «Міленіум» подарували всім присутнім свої яскраві виступи.
Девочки, мальчики, сладкие карамельки, а на машине башмаки, это бар-бар-барбарики.
Кожен підприємець є ключовою ланкою у наповненні місцевого бюджету. Про це у своєму вітанні зазначив депутат обласної ради Юрій Чередніченко. За його словами, кожен бізнесмен має дбати про своєчасну сплату податків та не забувати про найманих робітників. Без них бізнесу не буде, запевняє пан Юрій.
Нема майбутнього нашої держави без того, щоб наше підприємство розвивалось, щоб вони гарно платили податки, створювали робочі місця. А це дуже важливо зараз. І я прошу ще і підприємців звернути увагу, що вони працюють не тільки для розвитку свого підприємства, вони працюють і на благо наших українців, на благо їхніх людей, які трудяться на їх підприємстві.
В якості подарунку підприємцям депутат презентував ручки, наголосивши, що це найголовніше знаряддя праці кожного бізнесмена. Євген Трофімов, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».